Дякую, що залишаєтеся з нами. Отже, на телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Ще раз акцентую увагу, сьогодні, 4 квітня, ми відзначаємо третю річницю програми «Громадська приймальня». 2011 року вперше програма вийшла в ефір, і ось уже поспіль 3 роки щодня ви до нас телефонуєте. А протягом 3 років, ну слухайте, не встигну я і не вистачить мені часу розповісти, що ми робили у третьому блоці, у блоці «Корисні поради». Ми не лише консультували, а ми також ще робили. Ми робили неймовірні речі. У нас дизайнери показували, що можна зробити з вовни, з живої вовни. Ми тут займалися фелтінгом, також ми робили топіарій, це дерево, дерево щастя. У нас було стільки багато всього цікавого і корисного. Я впевнена, що протягом наступних ефірів ми теж будемо це робити. Ми займалися спортом у цьому блоці, ми танцювали, ми запрошували всіх вас до здорового способу життя. Також ми вам показували неймовірні речі, які можна створити своїми руками, наприклад, шоколаду. І сьогодні це не буде винятком. За мить ми вам покажемо і підготуємо вас до і Великодня, а також вже будемо відзначати наше сьогоднішнє свято. Альона Ковальчук, начальник відділу збуту та маркетингу кондитерського дому. Сьогодні у нас у студії 223 09 71. Так, я щось не зрозуміла. Я вас дуже люблю. Де привітання із третьою річницею? Чекаю від вас. 223 09 71. Шановні глядачі, чекаю 223 09 71. Програма «Громадська приймальня» сьогодні відзначає 3 роки. Будь ласка, телефонуйте. Рада буду вас чути. Особливо, от знаєте, в чому приємність? Я вас багатьох, шановні глядачі, вже пізнаю по голосах. Тому, будь ласка, телефонуйте. Рада вас буду чути. Альона, а вас так рада бачити.
<laughs> Доброго дня.
Таку красу ви принесли. Слухайте, ви ж знаєте, що я колись вам відверто сказала, що я не дуже люблю шоколад. Після того, як ви приносили і дещо залишали мені, я його полюбила таки.
Ну, шоколад неможливо не любити. Ви просто не знали свої можливості, тому що ви його не скуштували.
Я не їла справжній, можливо, до того, правда?
Так, дуже багато від чого залежить, що саме ви скуштували. Адже багато хто називає кондитерські вироби шоколадом. Треба розуміти, що це абсолютно різні речі. Є дуже смачні цукерки, різні вироби кондитерські, в яких є якась доля шоколаду, але вона дуже маленька. Якщо ж взяти справжній шоколад, то там є какао-масло, какао терте та цукор. І все.
Це якщо справжній буде.
Так, звичайно.
Угу.
І не треба боятися, що там від шоколаду зіпсується ваша фігура. Це все неправда. Тому що справжній шоколад, незважаючи на те, що в нього велика калорійність, насправді ви його багато не зможете з'їсти. Адже буквально якихось 20-30 грамів шоколаду дадуть вам не лише повністю таке насичення смачним продуктом, але й досить буде для того, щоб в вашому організмі З'явився гормон щастя.
Альоночка, ми будемо зараз говорити і про наше свято, третю річницю програми «Громадська приймальня» 223 09 71. Ви, шановні глядачі, знаєте, що я вас люблю, але я така трошки буваю вередлива, тому чекаємо від вас дзвіночків і привітання, якщо буде таке, звичайно, бажання, нікого не можу змусити. Але я бачу, що у нас на столі, зокрема, ви вже підготувалися до Великодня. Так?
Так, наше виробництво взагалі кожен рік створює все нові нові речі.
Судячи з... Угу.
Всім не секрет, що безпосередньо наше виробництво, воно побудовано на дуже великому відсотку ручної праці.
Угу.
Адже все-таки, щоб зробити продукт, який має певне нанесення зображення або навіть використання певних кольорів шоколаду, адже навіть те, що ви бачите тут кольоровим, це все-таки шоколад.
Ось я хочу зараз, щоб ближче показали і червоним кольором квіти. Це все шоколад.
Так, це шоколад. Якби для прикладу, ми от хочемо спеціально вам показати, що навіть використання інших кольорів дає вже зовсім інший продукт. Тому ті люди, які все-таки не хочуть барвника, вони можуть скуштувати продукт, який буде виконаний з допомогою змішування кольорів чорного та білого шоколаду. І вже буде більш там світліший, темніший колір. Якщо ж все-таки хочеться яскраву таку якусь емоційну листівку, тоді ми рекомендуємо все-таки брати вироби, де нанесення йде кольорове. Всі барвники, вони сертифіковані, тому цього боятися не треба. Тим паче, що коли листівку можна не лише прочитати, а ще й подивитися на неї.
А давайте я покажу листівки ще в нас є, так?
Та, листівки до Великодня.
Ой. Мій дружок. Ні-ні-ні, мій. Так.
Справа в тому, що Великодень це таке свято, яке реально несе людям радість, несе позитивні емоції.
Зараз, щоб не буду псувати.
І уявити його без шоколаду просто неможливо. Тому в нас створені є як об'ємні фігури, ну, великі такі писанки <laughs> шоколадні, так і малесенькі.
Угу. Покажіть, будь ласка, дуже прошу своїх улюблених операторів. Будь ласочка, Дмитрику, покажи. Нас тут завжди просять, щоб я тут імена називала операторів. Зараз Діма, оператор, дуже гарно покаже. Чи хто, Артемчику, ти покажи. У нас дуже красиві, дійсно, от великодні писанки великі. Треба, щоб їх побачили люди, бо це неймовірно красиво, це щось нереальне.
В дуже багатьох країнах світу, коли відмічають свято Великодень, або ще, як його називають інші, Пасха, дарують не лише яйця такі справжні, а дарують обов'язково шоколадні вироби.
Так? Угу.
Адже шоколад, не дарма ж кажуть, знаєте, як, щоб все було в шоколаді. Що це означає? Щоб був достаток, щоб було добре, щоб реально організм відчував задоволення у всьому. Тому ми всім теж радимо дарувати друг другу шоколадні вироби, адже якщо ви можете подарувати хоча б маленький кусочок радісті для людини, це обов'язково треба робити.
Слухайте, а яєчком таке важкеньке. Я думала, що воно пустотіле.
Ні, ми не робимо пустотілі, ми навмисно робимо цілі, адже шоколаду багато не буває.
Ні?
Хороша фраза, шоколаду багато не буває. Так само дзвінків в ефірі багато не буває. Будь ласка, ну що це таке? Шановні, 223 09 71. Я вже там дивилася, мені здавалося, що готується дзвіночок. На сьогодні день народження. Не в мене, не в мене особисто, в програмі «Громадська приймальня». 223 09 71. Ну, в тих блогах телефонували, а в цьому... А я знаю, що вони роздивляються.
Ну,
Зараз забороню показувати цю всю красу, поки хтось один не зателефонує. Де мої улюблені голоси? От жіночка в нас постійно телефонує, яка каже: Лєйлочка, я оце так люблю, коли вона так каже, ну мене одразу я розумію, що не випадково ми тут працюємо. Так, 223 09 71. Телефонуйте, дуже швидко, дуже прошу. Я не злюся, просто хочу вас почути сьогодні. Ну, сьогодні ж свято, давайте. Ну, хоч можемо ж зробити свято. У нас, я вам чесно скажу, за 4 місяці останні, в зв'язку з подіями, що відбуваються в країні, ну, якось в програмі все одно продовжували працювати, консультувати, але не було стільки радості. Ну, сьогодні хочеться хоч трошечки подарувати, завдяки вам, до речі. А вони всі такі важкенькі, так?
Так, незважаючи на те, що є й маленькі, але вони тільки розміром менші, але оскільки вони повністю з шоколаду, то вони досить такі мають певну вагу.
Угу. Є додзвонювач, кажіть. Бачите, я перебила вас, але є додзвонювач. Кажіть, прошу, ви в ефірі.
Я хочу поздоровити вас зі святом, з днем народження, побажати, подякувати за вашу передачу, побажати процвітання вашій передачі і всім, хто приймає участь в ній. І дуже хочу також гостю передачі вітаю. І дуже хочу попросити, якщо можна, відкрити рецепт і пропорції виготовлення таких шоколадних виробів.
Дуже дякуємо. Бачите, просила, просила, випросила, називається. Ще чекаємо. Так, чоловіка хотілося б якогось почути. Прошу, телефонуйте. До речі, коли чоловік, якщо зателефонує, нехай представиться. Знаєте, як от по традиції кажуть, якщо чоловік зателефонував або зустріли перше на якесь свято, треба запитати, як його звати. Так, будь ласка, чекаємо 223 09 71. А ви можете якісь таємниці розкривати? Чи, в принципі, це
Чому? Таємниць як таких немає великих.
немає?
Єдине, що ми можемо сказати, що в домашніх умовах зробити весь продукт неможливо таким, от, як він йде на виробництві. Адже для того, щоб вийшов певний виріб, ми спочатку робимо форму. І вже з допомогою форми ми все-таки отримуємо той чи інший виріб.
Форму? Угу.
Лише, скажімо таки, додаткова праця вже розфарбувати в певні кольори, певні зображення, це вже така ручна праця.
Угу.
Але першопочатковий продукт, він робиться все-таки з форми. Тому на створення любої форми це йде час, тому що тут приймають активну участь і конструктори, і дизайнери, і маркетологи, адже все-таки сприйняття краси у всіх різне.
Угу.
Для одних більш подобається щось таке класичне, для інших хочеться чогось вишуканого. Якщо брати зображення на шоколаді, ми можемо зробити як одну штучку, так тисячу абсолютно одинакових, адже ми їх теж робимо з допомогою все-таки форм. Тому у нас немає, що на одний ведмедик схожий на ведмедика, на другий на котика. Вони всі <laughs> будуть абсолютно одинакові, тому що створені.
Ну так, а потім в дитини запитуєш, дитина, це що? А вона каже, це котик. А їй кажуть, ну ні, це ведмедик. Тобто все воно чітко, ну, воно видно.
Так, воно йде чітке зображення.
А оцю ципочку можна, щоб її ближче показали якимось чином? Вона така симпатична, ще й жовтого кольору. Теж жовтий, це все шоколад.
Це білий шоколад. В білий шоколад додається барвник.
Білий шоколад.
І насправді його досить таки мало. Це лише покривається зверху зображення. Це навіть не міліметр, це мікроміліметр зображення. І всі барвники, вони сертифіковані, тому не на смак, не на здоров'я це ніяк не вплине. Тому є люди, які в нас люблять дуже чорний шоколад і люблять класичне зображення біле.
Ну, от по великих писанках це ж видно, це ще молочне, а то чорний, правда, я бачу?
Так, якщо брати, наприклад, саме зображення, от по першій писанці наносилось зображення білим шоколадом, і для того, щоб був такий світлий колір, наче світліше, ніж просто молочний, це йде змішування, додавання додаткового білого шоколаду. І ось ми маємо вже такий колір ненасичений. Якщо ж брати другу писанку, то все зображення насправді зроблено білим шоколадом з додаванням барвника.
Та ви що?
Так, і те, що ви бачите, вже тепер зелене, червоне, може бути синє, <laughs> любий колір, це в білий шоколад додається барвник.
Як завгодно.
Бо якщо брати чорний шоколад, він домінант, він поглине в собі всі барви, і ми вже не отримаємо такий колір. Лише білий шоколад дозволяє працювати як гуаш. Він подається.
Є в нас додзвонювач. Кажіть, ви в ефірі.
Вельмишановна гостя, вибачте, що я знову вас турбую. Олена, місто Київ. Скажіть, будь ласка, мене цікавить пропорції, в яких пропорціях інгредієнти в шоколаді? Я вам дуже вдячна, вибачте ще раз.
Ну, це самі хочуть зробити, я так розумію. Ну, так зрозуміло, зрозуміло. Ми ще встигнемо 3 хвилини. 223 09 71. Будь ласка, телефонуйте. 3 роки сьогодні відзначаємо. Якщо хтось хоче привітати програму «Громадська приймальня», ви встигнете, будь ласка. Ну, пропорції це не зробить.
Сам шоколад ніхто не зробить. Щоб ви розуміли, шоколад він робиться з какао-боба. Какао-боб він взагалі не росте на Україні, <laughs> він росте в Америці, в Африці, тому сам ніхто це не може зробити. Це великі промислові компанії вирощують цей какао-боб, роблять первинну обробку і вже з маленького какао-боба теж тільки великі заводи при певній обробці отримують какао-масло і какао-терте. І вже лише з цих інгредієнтів тоді створюється шоколад. Тому навіть ми і навіть дуже великі виробники кондитерських виробів Частіше за все закуповують сировину, в яку вже додають свої деталі, хто що хоче, хто хоче сухофрукти, хто хоче якісь марципанові начинки, і отримують той чи інший виріб. Оскільки продукт не типовий для України, він не росте тут, тому самі, і тим паче, що навіть відділити какао-масло від какао тертого, це агрегати, це дуже великі машини, і це навіть не однієї доби робота.
Важко, так? Є у нас додзвонювач півтори десь хвилини. Прошу, ви в ефірі.
Алло,
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
я говорю, слухайте, скажіть, будь ласка, доброго дня, в яку ціну і якої ваги пасхальні яйця? Великі.
Найбільший розмір який, чи що ви запитали?
От тепер у нас на екрані коричневе з білими квіточками, коричневе з червоними квіточками, ті великі я хотіла спитати. Вагу і ціну.
А, в яку ціну? Господи, дякую. Я думала, ви нас привітати хочете. Ну що, якщо є хто, ще не буде телефонувати, не встигаємо. Ну, кажіть, якщо хочете, відповідайте, якщо ні.
Даний виріб, він має вагу 500 грам, висота його 20 сантиметрів, в залежності від сировини має різну цінову політику.
Ми мусимо завершувати, у нас менше навіть хвилини.
Дайте мені цю хвилину.
Віддаю вам цю хвилину.
<laughs> Справа в тому, що колектив кондитерського дому «Шоколіно» хоче привітати весь колектив громадської приймальні та телеканалу «Київ» з днем народження. Ваше трьохліття – це і такий вік, коли це ще і не багато, але разом з цим це вже немало. Ми хочемо вам подарувати такий подарунок.
Боже, дуже дякую. Я ще такого не бачила. Зараз ми це покажемо. Дивіться.
Це виріб, який безпосередньо тепер ваш, особистий, тому що він має ваше нанесення. На ньому якраз написано «Громадська приймальня». Ми хочемо побажати, що ті вироби, які є всередині, щоб всі побажання, які там написані для вас з днем народження, обов'язково збувалися.
О, я тільки це побачила. Я так хотіла всіх сьогодні назвати всі імена. Не можу це зробити, бо зараз от режисера назву Інна Барановська, вона мене просто буде потім сварити, бо ми маємо переходити о 3-й годині у нас в прямому ефірі новини. Тут побажання для всього телеканалу «Київ», саме для програми «Громадська приймальня». Зараз пройдуся по всім своїм колегам. Вони будуть це витягувати з закритими очима для того, щоб зрозуміти. І кожен отримує свій подарунок. Зараз обов'язково це зроблю. Вам дуже сьогодні дякую, пані Альона. Ми обов'язково ще побачимося. Альона Ковальчук, начальник відділу збуту та маркетингу кондитерського дому, була у нас в студії. Ну, ще 10 секунд, не сваріться, будь ласка. Ну, я дуже дякую всім. 3 роки тому я долучилася до колективу телеканалу «Київ», зокрема до програми «Громадська приймальня». Я люблю цю програму, я веду ще інші ефіри, багато ефірів, але цю програму я люблю найбільше, тому що тут є головне, тут є глядачі, які постійно телефонують і постійно відчувають, що ми потрібні. Отже, програма «Громадська приймальня» надалі вас консультуватиме. Хтось каже, любов живе 3 роки, а я впевнена, що саме любов в програмі «Громадська приймальня» буде жити ще багато років. Тому до зустрічі на телеканалі «Київ». Піду святкувати зі своїми колегами. Нехай щастить і будьте закоханими у це справжнє українське життя. Ваша Лейла Мамедова.